Стройка, день сто вісімдесят третій. І так, шановне товариство, насправді сьогодні вже день сто вісімдесят четвертий, але я вирішив перезняти нашу стройку, бо сьогодні день і є можливість показати нормально нашу виконану роботу. Хочу нагадати, що останні роботи в нас по балконі і по лоджії були фарбування і монтаж плінтуса. Йдемо спочатку на балкон і подивимось, що ми там натворили. Сьогодні я, ми трішечки захопимо сто вісімдесят четвертого дня, бо я сьогодні закінчив монтаж і помив підлоги. Тепер показую фінальний результат. Можете мене привітати. Нарешті в нас по балконах фініш. Фініш не зовсім, бо лишаються дрібні роботи, такі як розетки, вимикач, світильник, якого я ще не купив, і місцями не прокраси подофарбовувати буде потрібно. Но це ми будемо робити вже по факту робіт на кухні, по факту робіт на наших кімнатах, в кімнатах. Ось так виглядає на даний момент балкон. Балкон, до речі, получився набагато краще, ніж лоджія. Тут і по багетах акуратніше получилось, і по плінтусах. У нас на балконі оці стіни фасадні від забудовника рівніші, і тому в нас получився кращий результат. Оскільки тут П-подібний балкон, П-подібне вікно, у нас тут все получилось гарніше і рівніше. Оце наші стіни фасадні, вони були сірі, вони у нас покрашені. Зараз у нас все біленько. Місцями є не прокраси, особливо в таких важкодоступних місцях. Ну, ми це по ходу робіт зробимо. Тепер давайте подивимося детальніше. Наші багетики. Хочу сказати, що багетики втратили деталізацію. Більше я ніколи не буду робити багети, а потім фарбувати. Спочатку я пофарбую все, а потім буду клеїти багети. Як можемо бачити, є тоненькі лінії непрокраси вздовж багета. Це є мінус поклейки багетів, а потім фарбування. Зараз ми до того дійдемо. Спочатку вам покажу.
Що в нас по плінтусах? Отак у нас виглядають плінтуса. Тут у нас рівніше, тут у нас нема прямого кута, кут у нас тут загострений. Але все вийшло доволі гарно. Плінтуси тут мені сподобалось монтувати. Проблем ніяких з монтажем не було. Незважаючи, що в нас і тут загострений кут, все вийшло гарно. Ось так. Ці стіни в нас рівні, тут у нас є плоскість, правда, кутів я тут не виводив. Тому ми получаємо ось такі щілинки, бо сама фурнітура, сам кутничок у нас сорок п'ять, дев'яносто, а стіна в нас немає дев'яносто, тому такі щілинки получились. Ну, це взагалі не страшно. В очі воно не кидається. Ось так у нас гарно виглядає плінтус. Все міцно і надійно. Тепер скажу по монтажу самого плінтуса. Плінтуса я кріплю на дюбеля, не на клей, по ось цій стіні нормальній. Тобто ми оцю планку, саме кріплення прикручуємо, а потім вже чіпаємо сам плінтус. І всі, всю фурнітуру, всі кутнички внутрішні, всі кутнички зовнішні я саджу на рідкі цвяхи. Внутрішні не обов'язково, але все рівно краще це робити, бо якщо ми шваброю стукнемо, шваброю, він може залізти всередину. А якщо в нас все на рідких цвяхах, такого в нас не буде. Ну, а зовнішнє це само собою, відкрию вам великий секрет противникам таких плінтусів, які говорять, що при прибиранні, при пилососенні ці кутнички збиваються. Кутнички, закінчення. Якщо посадити на рідкі цвяхи, такого ніколи не буде. В мене вже такі плінтуса більше трьох років. І ні один кутничок, ні одне закінчення не відпало. Все міцно і надійно тримається. Тому, хто не знав, користуйтеся. Садимо на рідкі цвяхи і проблем з того, з тим ніколи в нас не буде. Далі. Чому я прикручую, а не клею? Якщо ми будемо тільки клеїти, у нас ось ця частина резинова тут по краях, резина вверху і внизу. Вона ніколи ось так не стане. Ми, тобто ми плінтус не присадимо вплотну до підлоги. Він буде просто стояти на ось цій грані і все. А коли ми прикручуємо, Ми маємо можливість присадити плінтус вплотну до підлоги. Ну і в разі чого ми завжди його можемо зняти нормально, без проблем. Навіть якщо в нас фурнітура приклеєна, рідкі цвяхи, вони не кам'яніють, вони не твердіють, в деякій мірі вони залишаються еластичними, тому ми без проблем можемо фурнітуру зняти. Це вже перевірено, так що можете користуватися тим. По фасадній стіні. Це у нас, хочу нагадати, пінопласт. Оця вся товщина — це у нас пінопласт. Тому тут я вже садив саме кріплення на рідкі цвяхи, плюс притягував саморізами по дереву, щоб у нас все надійно і гарно трималося. Ну і само собою саморізи нам дають змогу присадити нормальну плінтус, так як і тут. Бо чисто на клею ми би такого результату не досягли. Далі. Тут у нас по відкосу заломлений кут, ну, не страшно. Прикрутили, приклеїли, все в нас стало гарно. Точно так само тут і тут. Тут у нас все приклеєно і затягнуто на саморізи. Ще хочу додати по з'єднанню. Найбільший мінус даних плінтусів – це ось це з'єднання. Воно ні в якому разі не виглядає гарно. Ця фурнітура, ця планочка виглядає найгірше зі всього, що є в тих плінтусах. Щоб більш-менш воно виглядало гарно і рівномірно, старайтеся тут давати цільне кріплення. Тобто в нас ось до це, це є цілий плінтус від кута. Якщо ми кріпимо наступний плінтус, наступну частину, саме кріплення прикручуємо впритик до цього. Чим ближче ми кріплення прикрутимо, тим краще ляже ось ця планочка до стіни. І в нас воно більш-менш буде виглядати одним цілим. На лоджії мені так не вийшло, і виглядає воно тут там гірше, ніж тут. Ось такі в нас внутрішні кутики, я вже показував, показую ще раз. Нагадую, у нас все проклеєно. Якщо у нас кутничок западає, можна тонкогубцями його відтягнути в одну або в другу сторону, щоб він рівно в нас стояв. І проблем ніяких немає. Але, в принципі, якщо ми гарно заміряємо, не замало і не забагато, тоді і обріжемо сам плінтус. Тоді у нас все стає автоматично рівно. І отримаємо гарний результат. Все у нас в плоскості, все у нас гарно і акуратно. Я ще сьогодні з грубшого помив самі склопакети, просто шваброю перебігся зовні і зсередини. Вікна я не старався вимивати, ну, але світла стало більше.
Все для того, щоб зняти на відео гарний результат, щоб у нас було більше сонечка в приміщенні і щоб у нас все виглядало гарніше. Тепер йдемо на лоджію. На лоджії в нас не так все гарно, але результат задовільний. Вибачайте, що так довго тягнув і тягну далі з відео. Але часу я не маю багато на ці всі роботи. Так. Ось так виглядає наша лоджія. Ми заходимо з вітальні і можемо подивитися на загальний результат. Плінтуса тут не так гарно лягли, тобто багети самі. Але на камеру виглядає досить непогано, скажу вам чесно, на камеру виглядає краще, ніж вживу. Ну нічого, ми все підправимо і все у нас буде гарно. Ось така у нас лоджія, така у нас підлога. Тут, в принципі, тут чуть вимазав, я підфарбую, це не проблема. Тут також я все повідмивав. Ну, є такі от дрібнички, де в нас в шві фарба. Вона, до речі, не важко відмивається. Важко, але не настільки, як латексна. Тут у нас саме негарне місце. І тут у нас велика щілина, бо тут наплив, якого я не збив, і я не зміг посадити далі. Ми або це вже залишимо як є, або постараємося якось герметиком затягнути те місце. Ну, побачимо. А так, в принципі, результат доволі непоганий. По фарбуванню у нас точно так само по кутах лишилися непрокраси. І в деяких місцях по багетах. Тут у нас не прокрас, це не тінь. І по самому багеті, вздовж багета. Ну, по відкосах досить все нормально. Ну і тут, де в нас кутики багетів, знизу. І десь отут в цій зоні от можна бачити точки, це в нас не прокраси. А так більш-менш все досить гарно. Тепер, що я хотів зауважити по самій роботі, які я вивів для себе нюанси по фарбуванню. Нюанс номер один. Буду я тепер клеяти багети виключно вже на пофарбовані стіни, на пофарбовану стелю і на пофарбовану стіну.
Це робиться для того, щоб наш багет не втрачав деталізації. Ми не будемо бавитися з прокрасами ось цих місць, оскільки у нас вже буде стеля прокрашена і стіна прокрашена. Ми приклеїмо багет і нам залишиться, залишиться тільки підправити ось ці місця, а не буде потрібно бавитися, щоб зафарбувати такі місця, як отут, де в нас тінь. Насправді це не тінь, а це в нас не прокрас. Хоча два рази я вже там фарбував, можна сказати, навіть три, а не два, і все рівно вилазять такі місця. А якщо, відповідно, ми пофарбуємо цілу стіну і стелю, ми приклеїмо багет, нам залишиться тільки підправити місця, де в нас виліз акриловий герметик і все. Ну, або рідкі цвяхи. Ну, такі речі треба старатися зразу прибирати. Що я і робив, але сліди все рівно залишаються. Далі, по самому фарбуванню. Фарбу все-таки, яким би я не був би прихильником не розбавляти фарбу, фарбу все рівно треба розбавляти, бо густою фарбою фарбувати важко. По-перше, погана окривистість. По-друге, багато йде фарби, більше, ніж розбавленої фарби. Ну і втретє, сама робота набагато легша, коли ми розбавляємо фарбу до рідкого стану, нормального рідкого стану. Фарбування саме йде легше. Нам не потрібно стільки махати валиком. Ми собі спокійно в звичайному ритмі фарбуємо і плюс нас менше видно стиків. Хоча в нас тут нема прямого сонця, але стики в нас менше видніються, коли ми фарбуємо розбавленою фарбою. Ну і плюс ось такі місця всякі, все-таки розбавлена фарба покриває краще, ніж густа. Я чомусь думав, що навпаки. Ну і менше лишається слідів від пензля, коли ми рідкою фарбою фарбуємо. От такі лайфхаки, хто не знав, користуйтеся. Нагадаю, багети клеїмо на пофарбовану поверхню, фарбу розбавляємо, і в нас робота піде легше. По плінтусах, в принципі, додати немає чого. Тут все просто. Не клеїмо, а крутимо. Вся математика, вся робота, вся логіка. Якось так в нас вийшло. Нарешті в нас балкони закінчені. Закінчені в лапках, але на даному етапі я з ними робити вже нічого не буду. Ми вже це будемо робити по факту. Ось така у нас була строєчка.
Сьогодні буду знімати ще ввечері. Сьогодні я планую пофугувати на кухні і, можливо, тут. Будемо бачити, бо сьогодні мені треба бути швидше вдома. Так що так, бувайте і бережіть себе.